Група компанії А П Р – це сучасні агропромислові рішення для аграріїв по всій Україні. Головний офіс у Дніпрі та представники у більшості областей. Наша команда – це професіонали з багаторічним досвідом на ринку агропродукції.
Основна філософія компанії – надійні та партнерські відносини з агровиробниками. Довіра та ефективні рішення – основа нашої роботи. Основна спеціалізація А П Р Груп – рідкі стартові добрива за технологією In-Furrow, дообладнання сівалок для внесення рідких стартових добрив, препарати для позакореневого підживлення культур, продаж сертифікованого якісного насіння. Профільна спеціалізація дозволяє нам комплексно вирішувати агрономічні виклики і пропонувати перевірені технології. До групи компаній А П Р входить фермерське господарство ТОВ «Юна Аг» у Чернігівській області з земельним банком понад тисячу гектарів. У селі Іванівка діє демополігон площею понад двадцять гектарів. Тут ми тестуємо технології стартового та фоліарного живлення і пропонуємо аграріям готові та перевірені рішення. На потужностях господарства працює сучасна зерносушарка. У дві тисячі двадцять п'ятому році вона була модернізована. Сьогодні ми надаємо послуги сушіння зерна з потужністю до сімсот тонн на добу. Група компаній А П Р – це команда професіоналів, перевірені технології та власний практичний досвід. Ми допомагаємо аграріям отримувати стабільний і високий урожай. А П Р – надійний партнер у розвитку українського агробізнесу.